Усім привіт! З вами ваша Світлана. У нас сьогодні неймовірна весняна погода. Я навіть відстібнула рукави капюшона. На вулиці жарко, класно. Просто і не скажеш, що зима. В тому році були морози. Пам'ятаю, було навіть обледеніння. У нас не було світла кілька тижнів. Скрізь все просто замерзше було. Провода попадали, дерева попадали. А зараз просто на вулиці, я не знаю, навіть не то, що весна, літо. Ми вибралися до міста, до центру погуляти. Нам сказали, давно вже хотіли Аліску повести на машинках покататися. І скільки приїздили сюди, завжди зачинено було. А сьогодні є та точка працює з машинками, тож Аліска там катається зараз. В Алісочці е, залишалася тут курточка легесенька. Отож ми того разу, як приїздили, купили їй зимову, а ту залишила, думаю, все одно погода зима вже, ніхто її носити не буде. Думаю, хай, хай тут лежить. І знадобилося, згодилося.
Тож, як почали вдома збиратися, думаю, що ж їй таке вдягнути, щоб їй не жарко було, щоб спина не була мокра. І отож і куртку знайшла, і шарфік легенький, і ще й шапочка тут, <laughs> виявляється, залишалася, і джинсики. Лише не стала ботинки їй міняти. Теж залишалися тут ботиночки, але вони такі легесенькі, от щось на кшталт кросівок. Не стала я ризикувати, думаю, нехай краще ножки в теплі будуть. А собі, а собі легесенького взагалі нічого не брала. То добре, що рукава тут повідстібалися, відстягуються. Штани, що ті, що ті в мене з утепленням я взяла, і угі. Получається, що ну, було жаркувато мені на прогулянці, ну але що поробиш. Думала, що січень місяць буде холодно, та й взагалі ми десь ну, максимум на тиждень збиралися, хто знав, що ми залишимося, що мама все ж таки надумає займатися лікуванням. До речі, стосовно лікування, спілкуюся зі своєю колегою, з подружкою. В неї сину одинадцять років. І ось за останні, я не знаю, місяці чотири тільки розмови, що ось вони захворіли, ну і син, і вона лікуються, п'ють ліки, по лікарнях ходять, все добре, все, ну, займаються.
Тільки вичухаються кілька днів і знову хворіють. І отак по кругу, от щось на кшталт, як і в нас з Аліскою, що ми от там перехворіли, тільки нібито вичухалися і знов все по кругу. То і в них таке саме. Так вони на іншому <laughs> боці країни живуть зараз там. Ой, я не знаю, що то за віруси такі, що, що, <laughs> чим, чим їх лікувати, як вберегтися від оцього всього. Просто ось каже, дитина вийшла погуляти, десь півтори-дві години пробув хлопець на вулиці, і вже знов кашляє, вже знов в нього закладений ніс, насморок і всі діла. Ну це просто, я, я не знаю, і у нас таке саме постійно, тільки ось вийдемо, погуляємо і все, насморок, соплі, все по кругу. Поки ми гуляли, відгукнули нас наші сусіди, ну, сусіди моїх батьків. Я їх, ну, все своє, всю свою сознательну жизнь, я їх пам'ятаю. В нас пів міста переїхало до Павлограду, на Дніпропетровщину, тож дуже багато знайомих тут можна зустріти. Але часу вже особливо не було з ними там спілкуватись, бо ми вже уходили з майданчика. Отак кілька хвилин поспілкувалися та побігли далі по своїх справах. Але все одно дуже класно зустріти когось знайомого, аж на душі якось тепліше стало, ніби вдома побувала. Ми вже з майданчика уходимо і ще хочемо знайти десь тут поблизу є Сінсей магазин, знаходиться в якомусь з торгівельних центрів. В інтернеті бачила, що зараз там знижки п'ятдесят відсотків, тож хочемо подивитися, можливо, Алісочці щось купимо, може собі щось передивимося. Потім ще по дорозі додому в А Т Б десь, або зайдемо, або заїдемо десь там в нас на районі. Але погода сьогодні просто. Ми як виходили, по-моєму, тринадцять градусів було. <laughs> Просто весна весною. Так, ми вже знайшли, де знаходиться Сінсей. Піднялися на другий поверх, навколо магазину обійшли і скрізь усі входи були зачинені. <laughs> Не можна було зайти, людей в магазині не було, світло ввімкнене було. Не зрозуміло, чому закритий магазин. Можливо, можливо, була тривога і через це закритий. Ну, остальні геть інші магазини, магазини все працювало. Чому, що там сталося, Бог його знає. Дуже обідно.
Потім я не знімала, але на першому поверсі попався нам магазин. Я ніколи і чоловік теж в ньому не були, але назва знайома, називається Дивоцін. Там такі ціни, ми <laughs> просто на сімсот з чимось гривень ми купили дві здоровлючі пакети.
На жаль, я в тому магазині нічого не знімала, тому що зараз вам розповім все по порядку, як ми туди потрапили. Ми не збиралися під час прогулянки скуплятися, думали скупитися додому вже, коли будемо їхати, щоб не тягатися ніде там з пакунками. Ось. І коли спускалися ото з другого поверху в цьому, в цьому торгівельному центрі, я побачила, стояли такі в цьому магазині великі е, не полички. Е, ну там таке, знаєте, дивлюся, багато шкарпеток, колготок, там труси, таке термобілизна, якісь капці домашні, дуже в великих об'ємах. Думаю, піду покопошуся, подивлюся, можливо, там е, ціни дешеві, бо е, якраз були минулого разу теж десь заходили в торгівельний центр і вже збиралися додому, і там на першому поверсі ще йшли повз, і дивлюся, там з нижньою білизною магазинчик. Думаю, зайду, там чоловіку щось купимо, собі подивлюся. Я як побачила ціни, я розумію, що це торгівельний центр, але там нічого такого не було. Просто висять звичайні чоловічі труси, оці боксери. Ціни сімсот-вісімсот гривень. Я ще таких цін не бачила. Ну, тобто, не те, що я там якась колхозниця, що я ніде там по торгівельних центрах, по магазинах ніколи не була, ні була і часто скуплялася, щось купувала, але чи то так ціни піднялися, чи це через те, що центр міста і торгівельний центр, я не знаю. Сказати, що там щось таке особливе висіло, там ні, звич-, все звичайне. Я в нашому місті, ось під самий кінець вже там перед тим, як виїжджати, у нас до останнього працювали там і якісь магазини, і точки на ринку там торгували, там магазинчики. Е, найдорожчі труси. Я вже вибачаюсь за таку тему, так? Найдорожча ціна була на чоловічі ось труси сто шістдесят гривень. Вони були гарної якості, вони тягнулися, тканина приємна на дотик, не така, знаєте, як ото папір якийсь, чи, чи не зрозуміло, що, що вони не тягнуться, нічого. Оці, я, я, знаєте, бачила такі в Аврорі
Ем, пишуть ціни, там знижки, щось вони там до шістдесяти, до шістдесяти гривень, так? А вони не тягнуться, якість незрозуміла яка, як взагалі в такому можна ходити, я не знаю. Ну, коротше, то в нас в нашому місті за сто шістдесят гривень можна було взяти геть класні. Ну, коротше, сімсот-вісімсот гривень це просто, я не знаю, <laughs> зашкварні якісь ціни, звідки вони їх взяли. Я розумію, що їм цей чоловік каже, ну, центр міста, їм там за оренду треба платити. Ну, чи хтось купляє за, за таку ціну, чи ні. Краще вже, я не знаю, десь подивитися в інтернеті та замовити. Єдине, що в інтернеті якість не пощупаєш, невідомо. Вже колись теж вляпувалася, через інтернет купляла. Було і нормальна якість попадалася, було те, що не тягнулося, ціна була така, що нібито нормальні, якісні мали бути, але, ну, в общем, будемо краще десь в інтернеті шукати або на ринку дивитися. Хоча, коли ми ото для Алісочки минулого разу купляли, шукали куртку і чоботи, то на ринку теж ціни, ну, такі. <laughs> Я ото потім в Харкові, як була, в Сінсей потрапила, там ціни просто в половину дешевші. На куртки, на чоботи, просто в половину дешевше було. Трохи я пожалкувала, думаю, може ми поквапилися, але ну, зато, зато, зато в неї натуральне, натуральне там чоботи, чоботи ті на овчині, ну, вже, вже як є. <laughs> Все, що не робиться, все на краще. І отже, ми потрапили в цей магазин і далі ж пішли. Ну, він такий величенький, на першому поверсі, там не пів самої території торгівельного центру займає, але такий, ну, може, як А Т Б, ну, як, як звичайна ось А Т Б десь за розміром. Почали ходити, дивитися на ціни і не можемо зрозуміти, чи там опт, чи що там. Потім дивимося, люди і поштучно все беруть. Ціни дешевші, щось навіть якісь продукти в половину дешевше, щось гривень на двадцять, на тридцять дешевше, щось там на п'ятнадцять. І ми, тато пішов за Ліскою, вона його водила. Ну, я, вона як ото десь їй там захочеться, вона йде і її не зупиниш. Ну, отож і він за нею ходить. Я взяла тележечку і поїхала, думаю, щось цей, Щось для дому подивимося, бо дивлюся, люди гребуть, скупляються в них ці повні кошолки, коляски ці. <laughs> І це. І почала ходити, дивлюся, якась жінка несе лоток яїць, лоток той, що тридцять штук, і він харчовою плівкою замотаний, і вона на касу йшла. Я щось ходила, дивилась, дивилася, ніде не бачила, а потім виявила, що там ще окрема така е, холодильна кімната, чи як її назвати, що там е, ковбаси, сири, якась там заморозка. І там ото стояли в лотках ці яйця. Е, пишеться ціна вісімдесят гривень і щось там вісімдесят гривень шістдесят копійок, чи щось типу того, чи двадцять копійок, неважливо. За лоток за тридцять яїць. Я як побачила, ми останнього разу брали десь десяток в А Т Б, вони в районі, може, сорок з чимось гривень коштували. Якщо чесно, не пам'ятаю, бо ж в А Т Б ціни теж завжди міняються, там великий вибір. Але я як побачила, хапанула, отож далі ще взяла упаковку мисливські ковбаски вищого гатунку. Я не пам'ятаю, скільки там ціна за кілограм була, сто сімдесят, сто сімдесят дев'ять. Ну там було менше кілограма, але така упаковка набита, цей щось на сто двадцять дев'ять вони ніби вийшли. Упаковку цукерок взяла кілограм. Але я потім, ми заїжджали в А Т Б, подивилася, ціна така сама. Але знаєте, що ще забіжу наперед. Ми ото з чоловіком як вже скупилися і йшли до машини, несли це все. І він каже, може воно там просрочене вже якесь, може там, ну, Бог його знає, <laughs> чому, чому такі ціни дешеві. І ми ото за ті цукерки переживали, потім сіли в машину, розпечатали, розпакували той пакет, бо ну, запаяний був цей, ну, з фабрики ще <laughs> ціла упаковка. Я ще таких цукерок, я, ну, по, по, по свіжості, я, мабуть, свіжіших не їла, просто вони, мабуть, тільки з заводу, <laughs> одразу до магазину. Це просто, це дуже круто. Ну, ще там багато чого понабирали, і консервацію. До речі, була в мене е, історія, дякувати Богу, все добре вийшло. Взяла я баночку огірків корнішонів, щось не пам'ятаю, не хочу зараз вставати на об'єм, дивитися. В районі п'ятдесят з чимось гривень банка. Вона, можливо, не літрова, але десь біля літру. Їх там дуже багато малесеньких напхано, нормальні, смачненькі. І ще я брала банку помідорів, теж вона десь літрова, може півтора літри, десь так. І та банка в мене вискользнула з рук, і вона впала.
Вона мало того, що впала, вона ще відскочила, ще кілька разів отак впала, і я думала, вони зараз просто про напівмагазина розлетяться. Ви уявляєте, вона не розбилася, їй нічого не було. Я наскільки я злякалася, <laughs> просто я не знаю. Чоловік цього не бачив, він за Лісенькою десь вони там ходили, він навіть не чув цього, ну наскільки великий магазин. Він не чув, але я по, по сторонах, ну, вже побачила, що банка ціла, по сторонах дивлюся, а там декілька охоронців стояли, і вони так дивилися пристально. <laughs> В них, мабуть, теж там серце мало не зупинилося. Дякувати Богу, все нормально, але, якщо чесно, я не взяла ту банку, хоч вона і ціла була, думаю, десь вона по дорозі почне там, не дай Бог, підтікати, можливо, там кришка цей, ну, може, можливо, там щось десь пошкодиться і воно одразу не почне витікати. Думаю, наберемо продуктів і воно цей, ну, коротше, якось я так недобросовісно вчинила. Але банка сама ціла, все нормально було, я її назад ото збоку там поставила. Не можна так, такого вчиняти, але я так зробила. <laughs> Соромно, звісно, але чоловік мене заспокоював, каже, нічого страшного, в них це все має бути передбачено, там бой, хотіла сказати, бой посуди. <laughs> Ну, в общем, по закону, каже, ми б не мали нічого навіть платити. Не знаю, я з таким, якщо чесно, ніколи не стикалася, не знаю. Дякувати Богу, що все нормально, все ціле в ітозі було. В общем, якось так. Ще понабирали, Аліска вибрала там іграшки собі, якісь машинки, мотоцикліки, ще окремо одну, там якийсь мотоцикл чи велосипед, і там внутрі якісь такі драже кольорові. Але поки що відклали, вона не гралася. Думаю, поки вона там цей <laughs> забула за нього, на наступний раз десь буде, там достанемо їй, ну, типу, на нову іграшку. <laughs> Що ще? Взяли ще якісь солодощі, кукурудзяні палички, соломку. Теж нічого ще не розпечатували, але ціни набагато дешевші. Велика пачка паличок, щось чи сімнадцять, чи шістнадцять гривень, вона здоровенна. В нас такі десь, ну, не до ста гривень були, може шістдесят, може п'ятдесят. Ну, тобто, ну, гривень там тридцять, як мінімум, то точно зекономлено. І я точно знаю, що вони гарної якості, ми раніше такі завжди купували.
Просто, ну, настільки зекономили. І ото е, понабирали там для дому, ще там хімію якусь, там, ну, там просто все, все, що хочеш, є <laughs> різні відділи. І цей. І коли вже підходили до каси, я татові, татові нашому кажу, ти не будеш сваритися? Він каже, що таке. Кажу, взяла лоток цих яєць, а він на мене дивиться, ну, і, а скільки вони коштують? Я сказала, що вісімдесят гривень за тридцять, він каже, звичайно, що не буду, ну, класно, супер. <laughs> Я вже тако, знаєте, думаю, можливо, треба було більше брати. Ми, можливо, би і взяли, але е, хто знав, що воно по якості там нормально чи ні. Ми вже розпакували, посмажили, все добре, все нормально, все свіженьке, колбаса свіженька, тільки щойно додому зайшли, розпакували, дуже класно пахне, реально вищого гатунку, тож воно, ну, мало того, що на упаковці пишеться, тож воно і на смак, і на запах, особливо на смак, воно відрізняється, коли там першого сорту, так. Єдине, чого там не було, це свіжих овочів, фруктів по молочці. Молочка якась була, але такого, що нам там потрібно, що там для донечки ми купляємо, такого щось я не бачила. А знаєте, що ще взяла, згадала? Е, вже пройшло дев'ять з половиною років. Е, то я колись в якомусь відео казала, у дві тисячі п'ятнадцятому році я поїхала на Волині, мешкала. Ну, потім там далі до Польщі поїхала. Але за що я хочу сказати? Ось там перший раз я спробувала е, заварна кава Галка Еспресо. Ось вона мені сподобалась. Я пам'ятаю, що вона була недорога і що вона реально дуже класна. Потім, от скільки років пройшло, де я в нас її не шукала, ніде не було. Ніде, ні в маленьких магазинчиках, ні в супермаркетах, я не знаю чому. А в цьому магазині, я дивлюся, стоїть ця кава. Е, зрозуміло, що пройшло дуже багато років, е, можливо, могла змінитися якість, але ціна, боже, от в районі вісімдесяти гривень, можливо, навіть дешевше. І там двісті двадцять — двісті двадцять п'ять грам ми просто вже висипали, стоїть там на задньому плані банка з-під Якобса розчинного. Нещодавно вона закінчилася. Я розчинну не дуже, взагалі майже не п'ю, але ну, якщо немає, дуже хочеться, то можу <laughs> попити. А взагалі я таку тільки заварну п'ю, ну чомусь ось Смакові якості геть інші, мені подобаються. І взяли цю каву, і вона теж ось розпечатали, розпакували, я вже, <laughs> вже допиваю. Вона класна, вона дуже запашна, теж нема ніяких цих, як їх назвати, жмихів, нічого зверху не плаває, все добре заварюється, сідає. Дуже гарний смак на такі, на такі гроші. Вона дуже-дуже класна. Галка еспресо. Це не реклама, це просто особисті мої, знаєте. А кави, якщо чесно, я дуже-дуже багато перепробувала і дорогу купляла, і закордонну, ще як на Волині там мешкала. Я працювала в продуктовому магазині, дуже багато людей, торгових агентів, і на, і наші, нашу українську продукцію пропонували, і закордонну, і люди так просто приносили, пропонували, ну, просто собі для себе купити. І я тоді купляла і італійську каву, і польську, і в Польщі як була, яку тільки не купляла. Але ось можна взяти якусь дорогу, і вона по якості е, взагалі краще не буде. Ось не на смак, не на запах. А ця ось ця реально класна. Я дуже задоволена, що вона попалась. Якщо десь будемо ще поруч, я б, я би ще взяла хоча б одну, а можливо і дві пачки. Ще трохи я вже не почала шкодувати. Тато знайшов там набір ножів, щось в районі. Ножі класні були, не знаю, чому я сказала, що на що вони, вони треба. Реально ми вже приїхали додому, і він за них, тато наш згадав, і я чомусь думаю, блін, а чому ми не взяли? І ціна нібито не така дорога. Просто, знаєте, після свят починаєш вже рахувати, дивитися на, на гроші, що гроші <laughs> починають закінчуватися, і починаєш трохи задумуватися, чи воно то треба, чи не треба. Але ну, за такою ціною, я пам'ятаю, як ще ми приїхали до Харкова, теж треба було щось маломайське взяти. І я купляла невеличкого ножика, то він щось теж під, під сто гривень, можливо, навіть дорожче коштував. Ну, я розумію, вони там відрізняються за якістю, там всі, всі діла, але колись, колись мій тато в, купляв схожого набору ножів, е, ці, знаєте, магазини Трьошка, там Копійка чи Копієчка, як вона там називалась, ну, в різних містах по-різному, так, ну, ці дешеві магазини. І тато мій колись взяв, теж той набор сто шістдесят — сто вісімдесят гривень коштував, і там не три ножа було, а або чотири, або п'ять. І вони такі класні були.
Я їх і на роботу ще пам'ятаю, позабирала. Вони з часом повідламувалися, знаєте чому? Ручка від самого леза поламалася. Але вони от роки три-чотири, вони, я пам'ятаю, прослужили, вони непогані були за як-, за якістю, їх там кілька разів підточити, вони дуже гострі були. Я думаю, якщо ми ще потрапимо в той магазин, особливо поки я ще тут, треба, мабуть, обов'язково взяти. <laughs> Я думаю, що ми не пожалкуємо, бо виявилися товари гарної якості, все добре. Я думаю, що ми не пожалкуємо, якщо візьмемо. Ну і ще по дорозі заїхали в А Т Б, купили капусту, буряк. Хочу зробити зараз борщика. Подоїдали все, геть нічого нема. Як приїхали, зварили, тато зварив макаронів, посмажили там яйця, ковбаски, у Аліски е, була там ще каша молочна, але вона макарони їла. <laughs> І це із, з яєчком. Треба зробити з чогось ріденького, супчик щойно тільки доїли нещодавно. І вирішила зробити, зараз буду займатися приготуванням. Буду готувати борщик. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що були з нами, що дивитеся, підтримуєте. Ви в мене самі-самі найкращі. Я вас дуже всіх люблю, ціную та поважаю. До наступного відео. Пока-пока.